Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава
Будьмо уважні, книга родоводу Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Юду і братів його, Юда породив Фарес Фареса та Зару від Тамари, Фарес породив Есрома, Есром породив Арама, Арам породив Амінадава, Амінадав породив Наасона, Наасон породив Салмона, Салмон породив Вооза від Рахави, Вооз породив Йоеда, Йове і від Рути, Йовед породив Єсея, Єсей породив царя Давида, Давид же цар породив Соломона від жінки Урії, Соломон породив Ровоама, Ровоам породив Авію, Авія породив Асафа, Асаф породив Йосафата, Йосафат породив Йорама, Йорам породив Озію, Озія породив Йоатама, Йоатам породив Ахаза, Ахаз породив Єзекію, Єзекія породив Манасію, Манасія породив Амоса, Амос породив Йосію, Йосія породив Єхонію і братів його за Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Єхонія породив Салатіїла, Салатіїл породив Зоровавела, Зоровавел породив Авіюда, Авіюд породив Еліякима, Еліяким породив Азора, Азор породив Садока, Садок породив Ахима, Ахим породив Еліюда, Еліюд породив Єлеазара, Єлеазар породив Матана, Матан породив Якова, Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос. Поколінь же всіх було від Авраама до Давида чотирнадцять, від Давида до Вавилонського переселення чотирнадцять, і від Вавилонського переселення до Христа поколінь чотирнадцять. Народження Ісуса Христа сталося так: Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний і не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому і у сні і мовив: Йосифе, сину Давида, не бійся взяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалося, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів їхніх. А сталося все це, щоб збулося Господнє слово, сказане пророком.
Ось діва матиме в утробі, і народить сина, і, ти, і дасть йому ім'я Еммануїл, що значить «З нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як велів йому ангел Господній, прийняв свою жінку і не пізнав її, аж поки не родила сина, і він дав йому ім'я Ісус. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, в Євангелії не раз ми чуємо слова, коли люди дивуються, наприклад, в Назареті, коли Ісус був в синагозі, звідки в нього та мудрість. Вони кажуть, адже ми знаємо його батьків, ми знаємо його кузенів, його двоюрідних, троюрідних братів. Як він може так говорити? Хто йому дав це? В Євангелії від Івана в діалозі з прокуратором римським Пилатом ми чуємо, коли Пилат запитує, хто ти? Чи коли Христос кличе, верніше, Іван вказує на Андрієві, що ось Агнець Божий, і Андрій говорить Филипові, Филип говорить Натанаїлові, Натанаїл говорить, що доброго може бути з Назарету. І тоді Филип говорить, прийди і подивися. Євангелист Матей має ціль, щоби люди, які читатимуть цей родовід, зрозуміли, що Ісус з Назарету є син Авраама, син Авраама, батька віри, син Давида, царя, якому обіцяли, що його царство не буде кінця, що він буде великий цар. І, власне, він пробує через тих різних чотирнадцять поколінь, і чотирнадцять поколінь, і чотирнадцять поколінь, і ми казали, що, що цифри відповідають за літери в єврейському алфавіті, і з тих чотирнадцяти цифр ми завжди складаємо слово єврейське Давид, Давид, щоб наголосити про походження. Закінчується родовід про батька Йосифа, який є заручений з Марії, бо з Марії народився Христос.
Серед безлічі імен чоловіків є чотири рази згадуються імена жінок, які не були з ізраїльського походження. Хтось спробує сказати, вони, напевно, були грішні, і Христос бере на себе гріхи, вже вказується на те, що Христос прийшов не для того, щоби створити нам гарну атмосферу Різдва, яку ми собі створюємо через вбирання, прибирання будинків і назовні, і всередині. Але Він доконує місію. Ті неізраїльтянки показують про інклюзивність місії Бога. Не тільки народ, який слухав слово Мойсея, дотримував закону, щоб жити з Богом, щоб бути справедливими і святими, але всі народи є включені Богом. Всі без винятку. Авраам, батько віри. В посланні до євреїв в одинадцятій главі ми чуємо, як згадується дуже так поверхово про, про патріархів, про різних, про суддів, там Самсон, Єфта і так далі. І якщо ми вчитаємося в тексти Біблії, ми побачимо, що це не просто нам згадуються імена, щоб нас заплутати, але ті особи отримали від Бога обіцянку, і вона сталася. Ті судді, які були військовими, наприклад, як за допомогою триста осіб можна перемогти армію в тридцять тисяч. І Бог говорить, що не бери своє велике військо, надійся на мене, візьми триста осіб, щоб вони переконалися, що не людською силою ви здобули це, але за допомогою мене, Бога. І вони так зробили і перемогли. Чи Авраам, який, якому обіцяли землю, і ми чуємо, як Павло говорить в посланні до євреїв, що все одно не та земля обіцяна, Ханаан є його земля. І як гарно апостол Павло говорить про те, що Авраам мав сина від улюбленої дружини Сари, який називався Ісаак. І він залишив місце положення свого дому, він вийшов з Уру Халдейського, Ірак теперішній, послухав Бога, щоб йти туди, де він його просить, в сімдесят п'ять років. І тут він, довіряючи Богові, має втратити своє майбутнє, Ісаака.
Чоловіка, не дитину, чоловіка, який добровільно піддається, бо слухає, що Бог йому говорить. І, звичайно, що Бог не хоче жодної жертви. Ми то переконуємося зі слів псалмопівця царя Давида, який каже, що серце сокрушеним Бог не погордить. А в іншому місці Христос хоче милосердя, хочу, а не жертви. Не стейки, не м'ясо палене є благовгодне для Бога, але людина, яка є праведна і свята. Це є найкращий дарунок для Бога, коли людина віддзеркалює собою Бога в щоденному житті, словами, думками і ділами. Отже, Авраам довірив своє майбутнє Богові. І апостол Павло говорить, наче вкладає слова в уста Авраама, який каже, який надіявся, що Ісаак воскресне. Тобто він думав, якщо він принесе в жертву свого єдинородного сина, Бог його воскресить із мертвих. Дорогі в Христі, місце, гора Морія, є місце, на якій розташовувався потім храм царя Соломона. Ми вже про це згадували. Дуже велике і символічне значення. Але найважливіше, Ісаак є прообразом Христа. Бог не хоче ніколи смерти людини. І тому Ісаак не був жертвований Богові. Ми знаємо, що в той час Молохові, Ваалові жертвували дітей. І тому не раз нам говориться за ті червоні нитки, які ми не розуміємо, що вони означають, що це є жертва для Ваала, яку мають принести, мають вбити. Коли сім'ї жертвували своїх дітей, перших, коли вони будували будинки. Це було серед людей довкола. Але Бог каже, не, не будемо цього робити. Ісаак є прообразом його єдинородного сина, народження якого ми ось-ось будемо святкувати. Сина, який є з походження батька віри, з покоління царя царів, царя Давида. Адже в Ізраїлі далі не було більшого, ніж Давид, хоч його син Соломон був наймудріший в цілому світі, як ми читаємо. В книзі царів, в книзі Самуїла згадується в притчі царя Соломона.
Але Христос, тобто Месія, Ісус, народжений з Марії, є більший, ніж найбільший з царів. Бо його царству немає кінця. Дорогі в Христі, як чудово складено літургійно, що ми вже читаємо ці, про ці події, щоби ми могли з цією думкою ввійти в святкування Різдва, щоб ми занурилися в те, що Бог думав про кожного з нас. В тому плані Бог думав про всіх нас. Він народжується для кожного з нас, для тих, що тут є, для тих, що відійшли від нас, для тих, що ще не народилися і народяться. Це щось надзвичайне, щось незбагненне. В тому, власне, полягає таїнство і містерія свята. Бога з нами. Еммануїла. Амінь.